Дня всім! Одразу скажу, що це відео буде складатися з збірних частин, тому що за один день я не встигну е, все зробити і, звісно, все показати. Тому це буде збірне відео. У нас дуже сильні дощі на протязі вже декількох днів, і тому дощі дощами, а роботу треба е, робити ту, що я хочу зробити, бо на город залізти неможливо, все чамкає під ногами, прям провалюєшся по котики. Але менше з тим, сьогодні я хочу обрізати ясколку. Ось я прийшла з роботи і бачу, поки не йде дощ, хоча дуже все мокро, ясколку хочу обрізати, бо, як ви бачите, вона геть розвалилася і падає мені на маленькі хосточки і бадани з іншого боку. Тому зараз буду проводити обрізку. Обрізку буду зразу складати, те, що обріжу, буду зразу складати у відро. Беру ножиці, тому що ем, такими великими садовими ножицями не зможу обрізати, тому буду брати такі звичайні великі, ну не, як це ж сказати, не ці червоні, які у мене є великі, а такі звичайні ножиці, тому що е, буду обрізати, мені потрібно буде тримати і обрізати одночасно. Обрізати ясколку буду низько, низько, ось так. Виглядати вона буде жахливо перших декілька днів, поки не обросте заново. Обрізаю ясколку не лише квіточки, а беру частину зеленого листя. Отако от, ось тако. І зараз на якомусь кущику почну обрізати, покажу. Е, роблю це для того, щоб кущики, ті, що наростуть вже, щоб воно загущувалося і мало такий привабливий, компактний вигляд. Ну що, все <laughs> виявилося набагато складніше, ніж я собі уявляла, тому що ясколку треба було обстригти трішки раніше. Але через те, що, кажу, були дощі, і для неї, як бачимо, було достатньо тепла, і ось так вона повалялася. Стригти було складно, стригла і двома руками, і отакими ножицями, і отими звичайними такими маленькими. Ось настригла такі кучугури. Бачите, що тут і відро, і кошик, і ще тут наскладала. Зараз буду, е, ну, спробую це все доформувати трішки. Е, заберу по краям те, що лізе не туди, куди треба. І, як ви бачите, у мене за ясколкою одразу ж з'явилися, чому я і хотіла то взагалі її обстригти, тому що у мене тут є малюські хосточки. Заячі вушка, бадан, ось така маленька хосточка. І ось там також хосточки, як ви бачите, ось там подалі.
І ось так по колу я пройшла. Сині грама не жаліємо, ми завжди готові, що ясколку треба стригти. Стригти нещадно, звісно, тепер вона зовсім не приваблива, але це, ну, дійсно декілька днів. Стригти намагаюся, якщо є можливість, звісно, стригти намагаюся в похмуру погоду, щоб не обгоріли одразу ці зрізи, які свіжі, тому що вона буде трошки неприваблива. І, ну, так як у нас далі обіцяють дощі, то я думаю, що моїй ясколки нічого не буде. Взагалі цій рослині мало що може пошкодити. Ось зараз так от чіткіше зроблю край з двох сторін. Після того, як, звісно, поприбираю, ви навіть не знаю, ось кошик, бачите, які тут у мене купи купезні накладені. Також планую сьогодні дорізати, якщо буде час, сьогодні або на днях оті е, флокси шиловидні, які не встигла порізати була, але ж тепер, бачите, тут різаний, а тут ще не зрізані. Також планую підстригти їх сьогодні і хочу, йду покажу. Дивіться, які у нас були дощі, як у нас оце все е, між плиткою, от, от мох росте, ось такий. І воно, бачите, все його повибивало звідси. І хочу я також обстригти оці дві спіреї японські, тому що вони, цей бордюр не буду трогати, а ці дві підстрижу. Бо тому що вони закривають мені там позаду у мене, як ви бачите, гортензія волотиста і бересклет зелений. І воно, бачите, мені не подобається, як воно тепер має вигляд. Я підстрижу, зроблю, сформую дві кулечки, щоб вони не закривали задній план. Ну, а потім, а ці ще залишаться і будуть квітувати. Поки трохи розпогодилося, то планую щось поробити. Трошки сьогодні, трошки завтра. Як я вже казала, не треба уриватися, все має приносити задоволення. Це свого роду такий собі садовий фітнес <laughs> для того, щоб ми попрацювали. І цю спірейку також зараз підстрижу. Ще камеру не вимикаю. Зараз спробую показати вже кінцевий результат після прибирання. Так, ну що, тут я закінчила те, що хотіла. Я поприбирала все оце листячко, все те, що пообстригала. М, да, декілька днів ясколка буде виглядати от так, як є. Така вона не особливо красуня. Але зате через те, що хмарна погода, і все рівно нам мають перепадати дощики, вона не обгорить і нічого й не буде. Взагалі, я казала вже, <laughs> напевно, що ясколки взагалі нічого не буде, тому що рослинка така, що агресор і дуже адаптована до, мені здається, до любих кліматичних умов. Єдине, що Вона потребує, це контроль, контроль її зросту. Бачите, я по краям її обрізала з двох сторін. І з одного боку, і справа, і зліва, тому я її вже бачу, що вона не буде далі розростатися. Відкрилися мої рослинки, які росли за ясколкою. І так само я собі ще тут є звідки набрати посівного матеріалу, якщо я захочу її розмножувати далі. Тепер я йду в інше місце, але поки що покажу, як у мене розквітла. Бачите, оця азалія, яку я нещодавно садила. Мені не прийшлося її поливати. Вона, я дуже, ну так, попало я на сезон дощів, і мені не прийшлося її поливати, і вона так ось саменька собі <clears throat> прийнялася. Тепер я переходжу, а, ну, та, я беру ножиці, і я переходжу стригти свої дві спіреї. Сподіваюся, все встигнути. З спіреями буде трошки все по-іншому. Тут у мене, я так іду, тут я буду притримуватися кола, я не просто її обстригаю, а буду притримуватися, щоб вона була колом. У мене є такий тут допоміжний. Ось це в мене від ванни, знаєте, старий такий, як це називається, ну таке, що ванну, душ ми прикриваємо, шторка така. Ось я її стелю зараз навколо. І тоді буду стригти, щоб я звідси не прибирала оце все, що обстрижу. Зараз побачите, стрижу лише ці дві кульки і буду стригти, що ось тут у мене ясколка росте. Також хочу, бачите, я вже її забрала звідти від е, жимолості, бо воно лізе. І тому цей куточок теж хочу обстригти. Взагалі сезон тільки починається, тут тільки вже встигаю лише це все стригти, настригати. Ну, зараз дві хвилини, ви побачите, як воно буде. Ось так, бачите, як справжня перукарня у мене. Застелила цю шторку, клейоночку цю для того, щоб не збирати. Ну, кішка, звісно, як без неї. І зараз буду намагатися надати такої охайної форми. Е, ще раз кажу, роблю це для того, щоб відкрити позаду гортензію, і там у мене бересклет, щоб це все було. Лише ці два куща буду стригти, решта поки що не стрижу. Ну, ось така зачіска получилася у першої спірейки. Ось. І зараз буду стригти другу. Хочу вам зізнатися, що стригти спірею – це суцільне задоволення. Вона дуже... Ну, в мене вже кущики стрижені, вони ніби не перший у мене сезон, але так це вона легко надається, їй така куляста форма. І дивіться, яка вона гарна.
Яка вона була і яка вона стала. Я знаю, що не всі люблять стрижені рослини, але мені дуже це подобається. Я люблю, щоб рослинки мали такий більш декоративний вигляд. Хоча я знаю, у мене багато знайомих, які люблять саме природні. Ну, мені подобається, коли стрижено. Зараз стрижу цю, покажу далі. Ну ось, я підстригла і другий кущик. Взагалі немає нічого складного. І, бачите, відкрилося так. Бо було ось так, і тепер так. Ця кулька трішки менше, ніж ота. Там, напевно, ще з краю треба забрати. До речі, хочу сказати, що для того, щоб починати стригти і формувати рослини, не обов'язково мати якийсь там не знати який інструмент. Звісно, якщо у вас декілька соток туї, то вам потрібні спеціальні ножиці, ці електричні, які акумуляторні, електричні, які допоможуть вам. А такі маленькі рослини я взагалі сьогодні стрижу звичайними <laughs> швейними ножицями, тому що у мене є десь, ну, у мене є отакі червоні ці величенькі для великих кущів, для самшитів. І десь я поклала, у мене є такі самі, але садові, без цих кілець, такі, ну, ці, що вівець стрижуть. Не знаю, де поклала, ніби садок маленький, але щось десь обрізала. Також мають червоні ручки, щось десь обрізала і залишила. Звісно, я їх з часом знайду, ну поки що ось, бо я вже примітила, що я буду це стригти сьогодні, і все. Іду ще на цю сторону іншу, обстрижу ту рештки ясколки, що залишилося. Між іншим, покажу вам ще, як починає квітувати мій лимонний чебрець. А тут цей кизильник також, воно так доповнює одне одним. Ну, взагалі, тепер мило подивитися, щоб дощі зупинилися. І все, беру своє приладдя і хочу обстригти ось цю ясколку, що залишилася. Ось, ось ця. Побачите, я її вже відігнула від е, е, шапошна жимолость, поки скажу це слово, жимолость шапошна, я вже її відігнула, бо вона почала е, агресувати до цієї рослини. І тому ось зараз це швиденько ще обстрижу і на цьому сьогодні закінчую, бо вже досить пізно. Ну ось на сьогодні і все. Е, я подумала, бачите, як я радикально обстригла ясколку, тому що я звідси все ж таки приберу і лишу тільки тут заячі вушка. Все. Я вже вирішила, зараз підготую е, місце, пересаджу її на інше місце. Ну і все. Е, між іншим і підстригла трохи, бачите, хакуру нішики, підійду ближче. Е, це мій кущик, я сама її розсаджувала. Ось.
Отак. І я її підстригла трохи нижче, нехай формує кулечку. Також зараз ще пройдуся, де я не встигла підстригти флокс шиловидний. І на цьому все на сьогодні. Взагалі дуже задоволена. Дивіться, як гарно. Ну, гарно ж, правда? Хочу сказати, що не треба боятися стригти рослинки. Деякі рослинки просто потребують стрижки. Вони гарніші потім, після того гарніше розвиваються. Більшість легше, легше обробляти, якщо там рослинки хворіють. Да, декілька днів ми будемо милуватися отакою страшненькою ясколкою. Ось так. Але нічого страшного, якби я її не підстригла, то вона там би випрівала під своєю зеленою масою, вона би просто випрівала і лише краї були би зелені, а серединка все рівно була би дуже негарна. А так завдяки стрижки я її підстригла, і вона, по-перше, рослини біля неї легше дихають, а по-друге, вона сама омолоджується таким чином і буде більш така веселенька і зелененька. А я йду ще дострижу свої флокси, ті, що не достригла, і все. Дякую вам за увагу і за наступні коментарі, які ви покладете, напишете, чи стрижете ви, чи не стрижете, бо це завжди цікаво. Все, всім гарного тижня!